Голосуй по уму, голосуй за Кучму, будешь спать спокойно ты поутру. Голосуй по уму, голосуй за Кучму, будущее для тебя я сберегу.
Доброго дня! Мене звати Артур Колдомасов, і я не голосував по уму, не голосував за Кучму, і тепер не можу спати спокійно по утру. Отож, я дуже дякую вам за всі ті відгуки ем, і весь той фідбек, який я отримав щодо першого ролику серії суб'єктивного рейтингу президентів України про Леоніда Кравчука, а також е, на своє відео про Олексія Арестовича. Повірте, наступне відео буде ще цікавішим і воно буде доволі нестандартним як для цього каналу. А сьогодні ми поговоримо про, про людину, яка не потребує зайвих представлень. Про другого президента України Леоніда Кучму. Якщо вам подобається ця серія відео, якщо ви хочете побачити наступні відео про інших президентів або про інші цікаві політичні теми, то підписуйтесь на цей канал і шерте мої відео. Це дуже просто. Чим запам'ятався Леонід Кучма в рамках президентства як такого? По-перше, Леонід Кучма – це єдиний на цей момент а, в українській історії президент, який а, мав дві каденції президентських. А, також є інформація, що хотів він мати ще третю і планував переписати Конституцію під себе, що я дуже не люблю. Також на початку цього відео ви побачили дуже цікавий ролик. Це кліп Ані Лорак та колись популярного в Україні виконавця під іменем Лері Він. Це трек «Голосуй за Кучму», випущений на підтримку тоді ще кандидата у президенти Леоніда Кучми для його другої президентської передвиборчої кампанії. Взагалі, Леонід Кучма любив такі штуки робити в своїх передвиборчих кампаніях і, скажімо так, як би нам цього не хотілося, але його ситуація з виборами – це ситуація, яка є дзеркальним відображенням ситуації Бориса Єльцина на російських виборах президентських, коли перші вибори Виграш іде на користь як Єльцина, так і Кучми. А потім, відповідно, вже до кінця їх президентства рейтинги наближаються майже, майже до нуля. І, відповідно, політтехнологам треба реально вигадувати якісь нові способи для ведення кампанії. І, відповідно, передвиборча кампанія Бориса Єльцина дев'яносто четвертого року «Голосуй або програєш», яка є наслідуванням американської передвиборчої кампанії Білла Клінтона «Choose or Lose», вона стає, як би ми цього не хотіли, але вона стає визначальним методом ведення передвиборчої кампанії і трансформаційною передвиборчою кампанією для політичної системи країн пострадянського простору. Ця кампанія характерна тим, що вона дуже активно використовує зірок шоу-бізнесу, вона орієнтована на молодь, і вона використовує у своєму арсеналі навіть ем, сучасне мистецтво подекуди. Е, відповідно, штаб Кучми у другу, на другий термін хотів ем, повторити, скажімо так, успіх ось цієї кампанії «Голосуй або програєш», і також залучив зірок естради українських, власне, що ми бачимо по кліпу «Голосуй за Кучму». Ем, також е, активно використовувався інтернет, навіть коли, якщо він ще був тоді доступний у кількох людей, фактично. Ем, також активно використовувалось е, телебачення, а також навіть були створені певні там е, листівки, де Кучму намагалися показати молодим, енергійним е, проукраїнським політиком. Е, і ці всі листівки були виконані у е, стилі поп-арт, якщо це навіть можна назвати поп-артом. Хочеться також е, вказати про те, що Леонід Кучма є прямим уособленням явища, яке називається червоні директори. Тобто це е, група е, керівників підприємств е, У Ер Ес Ер, які були призначені на вищі державні посади ще наприкінці існування Ес Ер Ес Ер і на початку незалежності України. Політика як така для цих людей є чужою. І дуже часто було так, що ці люди не могли говорити навіть публічно, адекватно. Це також був і кейс Кучми, тому що коли я... Ви можете знайти це на Ютубі і побачити це самі, але коли ця людина стала прем'єр-міністром за президентства Кравчука, ця людина не те, що не могла говорити українською адекватно, А не могла говорити, і я закінчую це речення спеціально на цьому місці. Той факт, що ця людина заговорила українською на другу каденцію, вже багато про що говорить, про, а зокрема, про важку працю команди Кучми і якраз таки наявність цієї професійної команди у порівнянні з Кравчуком. Тобто, якщо Кравчук формував свій імідж в рамках незалежної України самостійно, після того, як від нього пішла команда Радянського Союзу з його розпадом, грубо кажучи, то у Кучми вже є команда, яка вираховує детально, що, як, хто, куди робить, йде, говорить ем, в іміджевому плані. Але давайте повернемося до тих критеріїв, які ми використовуємо постійно для оцінки президентських каденцій, і розглянемо під мі-, під мікроскопом дві президентські каденції Леоніда Кучми. Почнемо з зовнішньої політики. Якщо ми говорили, що Леонід Кравчук запроваджує багатовекторність в українській зовнішній політиці, Леонід Кучма цією стежкою, пройденою Кравчуком, він бере трактор, він зорує цю стежку до максимально можливого ступеню, і він ще й засіває там щось. Це людина, яка багатовекторність цю викрутила назовні, всередину, зробила з нею все, що хотіла з цією багатовекторністю. Я не думаю, що ще якісь тенденції варто було б зазначити в рамках а, цієї концепції, тому що всі дії Леоніда Кучми під час президентства а, в зовнішній політиці можна охарактеризувати словом багатовекторність. І це вже буде вичерпна відповідь. А, тому що, знову ж таки, всі його дії перебували під парасолею цього бренду. Варто, думаю, згадати тут книжку «Україна не Росія» і те, як його хочуть поставити і представити тепер постійно як якогось Україну, проукраїнського політика, що виглядає доволі смішно, враховуючи його ем, бекграунд і його контекст. Проходячи внутрішню політику, я можу сказати, що пан Кучма любив контроверсію. І пан Кучма не є чужим для контроверсії, для скандалів і для епатажу політичного. Тому що Рух «Україна без Кучми», який є обґрунтованим доволі. Автокатастрофа В'ячеслава Чорновіла, до якої теж приписують причетність Леоніда Кучми. Вбивство Гонгадзе, до якого теж приписують причетність Кучми. І знаєте, як би хто не намагався там постійно казати щось там про те, що Кучма тут ні до чого. Знаєте, диму без вогню не буває, на мою думку, в цьому випадку. Тому навіть якщо не є він конкретним замовником цього всього, то щонайменше він є причетним тим чи іншим чином, на мою суб'єктивну думку. Я знаю, що зараз будуть коментарі про те, що я випускаю дуже важливу частину президентства все ще Кучми, але ми поговоримо про цю дуже важливу, цікаву подію під час наступного ролику з цієї серії, а саме коли настане час обговорення президентства Віктора Ющенка. Багато хто з українців зараз ем, ностальгійно згадує е, про е, його президентство, постійно посилаючись на те, що була економічна стабільність яка-небудь. І знаєте що? Я вам скажу, що участі Кучми насправді у цьому всьому дуже мало. Тому що найкращим політичним рішенням Леоніда Кучми було призначення головою Національного банку України Віктора Ющенка. Саме він зробив на цій посаді успішну реформу нацвалюти і зміг врегулювати економіку. І він був тоді реформатором і свіжим обличчям для української політики, прозахідним обличчям. І це було цікаво в умовах того часу і того контексту. Тому я би не сказав, що тут є якась суперзаслуга Кучми, його заслуга полягає лише у тому, що він призначив цю людину на цю посаду, і, відповідно, саме тому всі називають економічний стан України за президентства Кучми таким стабільним і таким заможним, що б це не означало. Найгіршим політичним рішенням я вважаю у Леоніда Кучми саме ось це бажання переписати під себе Конституцію для того, щоб піти на третій термін. Бо я не люблю ось такий російський стиль управління, коли якщо щось не подобається, якщо щось не так, то давайте змінювати обов'язково Конституцію, міняти її по триста разів і так далі.
Чи було у Леоніда Кучми бачення? Ні. Його не було. Було бачення себе у ролі президента. І іміджеве бачення. Бачення політики не було. Не знаю, що було би з країною, якби президентом став би хтось інший замість нього на той час. Але, але маємо те, що маємо. І що можна ще сказати?
Два кольори мої, два кольори.
До речі, ви можете мені сказати про те, що я тут не вставляю дуже багато елементів з передвиборчої кампанії Леоніда Кучми. Я роблю це спеціально, тому що у мене є деяка ідея одна на майбутні ролики, де це буде мені потрібно. Тому я знаю про це. Просто це буде, це буде в рамках іншого дечого. Червоний директор, який не відрізняється якимось суперталантом, суперхаризмою. А, тому і випуск такий. Рівний, стабільний, навіть радянський, за деякими мірками. Але повірте, наступні відео будуть цікавіші. Особливо те, що на нас далі чекає. Боже, ці три особи. Повірте, повірте, буде весело, буде дуже весело. Але я сподіваюся, що вам сподобався цей ролик і що ви підтримаєте його лайком, поширенням серед друзів, знайомих та родичів та підпискою на цей канал. Дуже дякую вам і до зустрічі! І, будь ласка, голосуйте по уму, але не голосуйте за Кучму.
Голосуй по уму, голосуй за Кучму. Будешь спать спокойно ты поутру. Голосуй по уму, голосуй за Кучму. Будущее для тебя я сберегу.